Відомий український письменник Михайло Коцюбинський залишив нам свій неперевершений твір "Дорогою ціною", який є не лише літературним шедевром, але й джерелом багатств цікавих фактів. Ось деякі з них. Важко повірити, але цей винятковий твір був створений Михайлом Коцюбинським всього за 2 тижні. Це вразливий приклад для літературної геніальності. Михайло Коцюбинський писав під псевдонімом Михайло Котляревський Косач, обравши такий підхід, щоб зберегти свою анонімність і додати загадковості своїй творчості. "Дорогою ціною" є не лише простою історією, вона відображає боротьбу головного героя Остапа за свободу і справедливість, що залишає величезний слід у серцях читачів. Твір дивує своїм живописним описом села на лісостепу України, створюючи ілюзію потрапляння у саме серце подій. Природа в "Дорогою ціною" не лише фоновий елемент, вона стає символом сили, краси та внутрішніх переживань головних героїв. Ці факти – лише краплина великого океану цікавості, яку приховує у собі твір "Дорогою ціною" Михайла Коцюбинського. Тому я рекомендую його для прочитання всім.